Слава Україні! Героям слава! Слава Збройним силам України! Все буде Україна! Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Сьогодні мова у нас піде про таку рослинку, як ліхніс корончатий, бачите на своїх екранах. Це трав'янистий багаторічник, що має розгалуджене стебло із невеликою кількістю невеликого сріблясто-сірого листя. Ліхніс корончатий наділений одиночними квітами, якраз якими і закінчується його розгалуджене стебло. Кількість цих квітів створює враження пишно квітучого куща. Кущик, як правило, сягає у висоту від п'ятдесяти сантиметрів до метра. Зацвітає у червні і при сприятливих умовах цвіте на протязі літа аж до осені. Цвіте досить рясно. Сам, до речі, друзі, дуже добре сіється, ви тільки що бачили на своїх екранах. Дуже гарно виглядає в поєднанні із іншими квітами, із розами, наприклад. Ідеально з них створювати живі бордюри, прикрашати клумби. Кущики якнайкраще себе почувають у сонячному місці. Якщо ви забезпечите їм такі умови, вони можуть цвісти, як я й сказав вам, і радувати аж до самої осені. Непогано, в принципі, вони будуть рости і на півтіні, але рослина порадує вас меншою кількістю квітів. Ці кущі зимостійкі. На зиму я, як правило, зрізаю всю наземну частину і, в принципі, укриття ніякого я для них, скажімо так, на них не розміщую. Вони не потребують додаткового укриття. Рослина, як я і казав, ви бачили на своїх екранах, дуже добре сама сіється. Спочатку я думав, що буде з цим морока, як їх розмножувати, а ні, друзі. Сіється, ось бачите, навіть через камінці, сіється вона сама дуже і дуже легко. По ґрунту. Ґрунт для цих рослин бажано, щоб він був родючий, добре дренований. Ці кущики, в принципі, потребують в міру зволоження, але надто великої вологи заболочення вони не полюбляють, як і будь-яка інша рослина. Ось ви бачите, це самосів на фоні малини. Також дуже гарно воно виглядає. Квітки, кожне, скажімо так, стебло, кожна гілочка цієї, цього кущика закінчується ось такою гарною квіткою-ліхтариком. І разом вони створюють таку, знаєте, знаєте, дозавершену композицію, таку пишність. Тому і виглядають досить по-багатому. Якщо ви їх насієте досить багато, то ось подивіться на своїх екранах, ось такі квіточки вони мають. Не знаю, друзі, чи є інші сорти цього ліхнісу. Я маю на увазі іншого кольору квіточки. У мене лише такі. До речі, вони дуже класно виглядають і з маками, і десь поруч з піонами.
Ну, взагалі, де б ви їх не посадили, у них, у них листя небагато, воно маленьке, і тому не буде такого ефекту загущеності. Ось вони на фоні роз. Також, як на мене, дуже класно виглядають. Тому, якщо ви думаєте, що посадити у себе з такого простого, але в той же час красивого, красиву таку рослинку, раджу вам звернути увагу на ліхніс корончатий. Дякую, що ви зі мною. Якщо це відео було для вас корисним, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, друзі, і до нових зустрічей. Діліться в коментарях, якщо вирощуєте цю рослинку.